Ця релігія, іслам, увійде у кожен дім. І він сказав, не залишиться на поверхні цієї землі жодного міста, жодного селища, до якого не увійде іслам. Де ви були 10 років назад, 20 років назад, 30 років назад? Звільнення Криму. Що нас очікує? Подивіться, яке становище мусульман. Чого вони добились сьогодні? Ідеї такфірізму, джабрізму, му'тазилізму і тому подібне, воно все було внесено в іслам, ворогами ісламу. До мене звертаються, кажуть, Айдар Оджа, може почитайте там нам дуа, почитайте Коран. Кажу, самі читайте. Вони кажуть, не можемо, ми вам там заплатимо і тому подібне. Ні. Він завжди, іслам, буде домінувати. Він завжди буде перемагати. Тому що він є правда, він є істина, він є простий та легкий. Хтось з Кавказу, хтось з Узбекистану, хтось з Таджикистану, хтось, мабуть, з арабських країн, хтось з Туреччини. А тепер я вас попрошу, кожного з вас, бо тут хоче хтось цього або не хоче. Дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, золота середина, середина в будь-якій справі, середина у всьому та завжди. Це лейтмотив ісламу. Аллах, субханаху ва та'аля, каже, бa'да а'удhu біллахі мінаш шайтанір раджім, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Ми зробили вас громадою, що дотримується середини, щоб ви свідчили про все людство, а посланець свідчив про вас самих. В цьому аяту великий смисл закладений, дуже великий. Це стосується абсолютно, тобто цей принцип золотої середини, він стосується абсолютно всього. Як питань людських, тобто питань, пов'язаних з практикою, муамалят, те, що називається в ісламському праві шаріат, муамалят, так і в поклоніння, що називається ібадат, шаріатуллах, муамалят ва ібадат, хукукуллах ва хукукул ібад. Наприклад, якщо просто візьмемо приклад, матеріальне питання, теж приклад з Корану, де Аллах субханаху ва та'аля каже, бa'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, «Валлазіна іза анфаку лам юсрифу, ва лам яқтуру, ва кана байна заліка қавама». Коли вони роблять пожертвування, то не розкошують і не скупляться, а дотримуються середини між цими крайнощами.
Крайність, неприродність, що переходить у якийсь фанатизм або в іншу сторону, пренебреження. Воно засуджується скрізь і у всьому, у поведінці, у розмові, у поклонінні, що б це не було. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав якось тричі, тричі сказав, він повторив це. Він сказав: «Аля галака аль-мутанаттаун, аля галака аль-мутанаттаун, аля галака аль-мутанаттаун». Що означають ці слова? О, да! Оце адату таукід, щоб підкреслити цей смисл. Згублені надмірні, надмірні і злішествуючі, або надлишкові, чрезмерство. Ті, хто чрезмерствує, ізлішествує. Як це пояснюють, тлумачать вчені ісламу, це стосується будь-якого питання. Поклоніння в першу чергу. Багато прикладів серед сахаба. І, мабуть, ви ці приклади чули, як це було на Асхабу Суффа, да? Коли дехто з людей, переселенці, які переселялися з Мекки в Медіну, залишалися під цим навесом і нічого не хотіли робити. Тільки казали, ми робимо зікр. І дехтось від сахаба приходив і ганяв їх, казав, ідіть, працюйте. Тобто це крайність в поклонінні. І це завжди є, буде і ніколи не дінеться. Тому цей принцип дуже важливий. І ця тема дуже важлива. Коли ми кажемо про середину в ісламі, це така велика магістраль, яку ми не повинні випускати з уваги. Особливо, особливо, дорогі віруючі, якщо брати до уваги схильність людської душі до крайнощів. Особливо, якщо зважати на наш сучасний час, коли релігією намагаються маніпулювати недруги та вороги. Це теж важливе питання. І якщо ми повернемося в історію ісламу, таріхуль мадахб ісламія, що ми помітимо? Ми помітимо, що ідеї такфіризму, джабризму, му'тазилізму і тому подібне, воно все було внесено в іслам опонентами ісламу, ворогами ісламу. Можете це читати, про це написано.
І особлива ця тема дуже важлива для нас зараз в умовах війни, яку розв'язала Росія, коли приходиться проходити через великі іспити нам сьогодні, через загибель людей, близьких, родичів, руйнування домів, селищ і тому подібне. Така, дорогі віруючі, є особливість ісламу. Середина усьому. І як то кажуть, хукамауль іслам, і це не хадіс, я підкреслюю, хайруль умурі аусатуха. Найкращі справи – це ті справи, які посередині. Це не хадіс, це просто мудрість. Мудрість праведників. Слова, які казали праведні попередники. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав: Я аюган нас, о люди, іякум вал гулу, остерегайтесь излишества. Фіддін, в релігії. Фа іннаху ахлака ман каблакум аль-гулу фіддін. Бо поістину попередні народи загубило те, що вони через міст излишествовали в релігії. Також він казав, наприклад, «Икрауль Кур'ан», читайте Кур'ан, «Валя таглу фі», і не излишествуйте в ньому. «Валя таджфу анху», і не віддаляйтеся від нього. «Валя такулю біхі», і не їжте через нього. Мається на увазі, не заробляйте на ньому. Тому, коли до мене звертаються, кажуть: Айдар Оджа, може, почитайте там нам дуа, почитайте Коран. Я кажу, самі читайте. Вони кажуть, не можемо. Кажу, добре, навчитись. Вони кажуть, не можемо, ми вам там заплатимо і тому подібне. Ні. Будь ласка, навчитись. І є заборона така. Валя та'кулю біхі, не їжте через нього. Ну, якщо буквально перекладати. Валя тастакфіру біхі. І не заробляйте на ньому. Істіксар міна дуня, тобто мирського чогось. Тому він прийшов, тобто іслам прийшов, із засудженням попередніх громад, що впали в цей стан, в стан излишества, чрезмірності.
Як про те каже Аллах субхану ва тааля, ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджим. Я ахляль кітаб, ла таглу фі дінікум, ва ла тақулу аля Аллах илля аль-хак. Иннама аль-Масиху Иса ибн Марьям, Расулуллахи ва калиматуху алкаха іля Мар'ям. І так далі. О, люди Писання, не проявляйте надмірності у вашій релігії і говоріть про Бога, про Аллаха тільки правду. Месія, син Марії, є посланцем Аллаха, його словом, яке він послав Мар'ям, Марії, і духом від нього. Вірте ж в Аллаха, його посланців, і не кажіть: трійця, припиніть, адже так буде краще для вас. Воістину Аллах є єдиним Богом і так далі. А також Аллах, субханаху ва тааля, каже: ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا وَقَفَّيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ і так далі. Потім відправили ми вслід за ними Ісу, сина Мар'ям, і дарували ми йому Інджіль, тобто Євангеліє, і вселили в серця тих, хто йшов за ним, співчуття і милість. А чернецтво вони самі вигадали. Чернецтво – це монашество. Тобто, це і є проявлення излишества. Бо ми не приписували його їм. І так далі. Таков він іслам, дорогі віруючі. Середина в будь-якому питанні. Середина завжди і в усьому. Це дуже важлива магістраль, дуже важливий принцип в ісламі. І ця середина і є насправді справедливість у всьому. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. І я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала та слава належить лише тільки одному Аллаху. Лише Його ми восславляємо, восхваляємо, лише Його молимо. Про допомогу лише на Нього ми уповаємо. Того, кого Аллах поведе прямим шляхом, вже ніхто не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, вже ніхто не поведе прямим шляхом. А потім, так, дорогі віруючі, ми говорили про велику магістраль в ісламі. Це середина. Будь-чому. Це дуже важливе питання, я ще раз підкреслю. Особливо зараз. Особливо в умовах війни. Особливо для мусульман, які проживають в страні, в державі, де мусульман не так і багато. І тому в ісламі і з'явився фікх акаліят аль-муслім. Тобто особливий фікх, не класичний фікх, де є якісь відмінності.
Нам треба розуміти основні магістралі, основні принципи, дух ісламу, дух ісламського права. Потім ми будемо краще розуміти все інше. Іслам, дорогі віруючі, іслам є дуже простим та легким для того, щоб ми їм жили, для того, щоб він став нашим стилем життя будь-якому вчинку, будь-якої поведінці. І тому Аллах, і тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав: «Інна діна юср», воістину, а релігія, мається на увазі іслам, вона легка. «Валян юшадда діна ахадун ілля галабах». І якщо хтось буде намагатися перемогти, або, як краще це перекласти, навіть не знаю, перемогти релігію, а релігія його переможе. Тобто буде проявляти крайнощі. Фасаддіду вакарібу. Тому робити те, що можете. Те, що вам під силу. Ваабшіру. Та радійте. Та отримуйте благу вістку. Вастаїну білгадваті варраухаті. І робіть щось добре, праведне. Так тлумачать вчені ісламу ці слова пророка саллаллаху алейхі вассалям. Утром та ввечері. Ва шай'ім мінад-дульджа. І щось. Ва шай'ім мінад-дульджа. Глибокої ночі. Мається на увазі поклоніння. І пророк саллаллаху алейхі вассалям навіть цю тонкість поясняє вчені ісламу. Пророк саллаллаху алейхі вассалям сказав: «Ва шай'ім мінад-дульджа». І щось глибокої ночі. Тобто, якщо робите тахаджуд, то робите його не так, щоб ви вистаювали там всю ніч, а вставайте і помоліться. Ощей щось. І тому, ось якщо брати на увагу все, що було сказано попередньо, і тому він, іслам, дорогі брати та сестри, він завжди буде понад усе. Він завжди, іслам, буде домінувати. Він завжди буде перемагати, тому що він є правда, він є істина, він є середина, він є справедливість, він є простий та легкий. Тому він буде завжди понад усе і завжди буде перемагати. Хоче хтось цього або не хоче. Навіть ми всі. Навіть ми всі. Бо навіть ми можемо зійти з цього шляху.
І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ель-ісляму я'лю». Іслам завжди понад усе. Валя ю'ля алейх. І не може щось бути понад ним. Більш нього. Коли ми розуміємо все це, розуміємо ці слова посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, що ця релігія, ця правда істина, іслам увійде у кожен дім. У кожен дім війде. І він це підкреслив. І він сказав: «Фі хадісін сахіх, каля Расулуллах саллаллаху алейхі вассалям, ла ябка аля захрил арди байту мадарин валя вабарин илля удхиля алейхім каліматул іслам». Не залишиться на поверхні цієї землі жодного міста, жодного селища, до якого не увійде іслам. І потім посланець Аллаха підкреслює і каже: «Бі'іззі азізін ау зуллі заліль». Через велич величного чи приниження приниженого. А ми, дорогі брати та сестри, дорогі віруючі, ми можемо бути тільки його провідниками. Провідниками істини та правди. І насправді, розуміючи все, що було сказано, ми розуміємо інші слова посланця Аллаха, де він каже: «Інна Аллах, Інна Аллах зава лі аль-ард». Воістину Аллах скрутив або зжав для мене землю, якщо буквально перекладати. Фараайту машарикаха ва магарибаха. Я побачив восточну її часть і західну її часть. Ва інна умматі, і воістину моя умма, саяблюгу мулькуха, досягне її владу. Ма зава лі мінха. Те, що Аллах скрутив для мене, жав для мене. Так казав посланець Аллаха.
А тепер я вас попрошу, кожного з вас, бо тут суміш. Хтось з Кавказу, хтось з Узбекистану, хтось з Таджикистану, хтось, мабуть, з арабських країн, хтось з Туреччини. Подивіться, задумайтесь, де ви були 10 років назад, 20 років назад, 30 років назад. Ким ви були, де ви народились? Перемотайте цю плівку свого життя на секунду, на мить. Зробили? А тепер ви тут. В якому становищі ми тут зараз? Де Аллах субхану ва тааля, де ця велика милість Аллаха субхану ва тааля зібрала нас. Коли йде війна цієї Росії проти України, коли напередодні звільнення Криму, що нас очікує? Подивіться, яке становище мусульман, чого вони добились сьогодні, чого нас очікує, іншаллах, в майбутньому, коли звільниться Крим, іншаллах. Бо Крим, я завжди кажу, це колосок ісламу в Європі. Якщо ми взяли цей стяг ісламу, ми його повинні брати та нести далі, як це і робили наші попередники. Ва салліллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн. Ва інні да'ин фаамину.